Придбав ось такі акумуляторні лед лампи. Ось як вони виглядають. Бренд EUROLAMP. Придбав в Алло. Це вже друга моя така подібна покупка. Перші лампи були ось такі, десять ват, ці дванадцять ват. Ці працюють вже, мабуть, майже рік і ще працюють, на відміну від ламп No Name. Так, EUROLAMP. Що це у нас за лампа така? Дивіться, дуже великий корпус, ну скільки тут, сантиметрів п'ятнадцять має коробка. Що ми бачимо? Вбудований акумулятор дванадцять ват, тисяча двісті міліампер, яскраве світло чотири тисячі п'ятсот кельвін, тобто біле. Germany Quality, не знаю, яке відношення вони мають до Німеччини, ну, написано. Один рік гарантії, можливо. Так, звичайні лампи EUROLAMP діодні мені не дуже подобаються, а ці вже перевірені. Тобто ми маємо лампу, ось така велика груша, бульба, не маленька, вона зовсім не маленька. Інструкція чи гарантійний талон, шановний покупцю, вони в нас вірять, ми в них теж. І є ось така штучка, якщо ви цю лампу використовуєте не стаціонарно, а десь мобільно. Тобто діодна лампа, ось дивіться, така груша. Давайте я ще одну розпакую, щоб було видно. Ось вона така, і в ній те ж саме. Є у нас цей підвіс. Ви встигаєте за цим бардаком, що я розвів на столі. Дивіться, дві ось таких лампи. Якщо ми закоротимо контакти, вони у нас світять. Світять яскраво. Можна перевірити. Ось вона тут так горить. Вимикаємо світло. Так, ось, дивіться, ось вона, як вона. В плані <laughs> фото-відео світла вона ніяка, але працює, підсвічує. Тобто, якщо ми навіть зробимо ось так. Цоколь підвіс, він імітує цоколь плафона. І тут є така кнопочка. Ось дивіться, ось ця кнопочка, ось вона зверху. Ось вона. Якщо її натиснути, то <laughs> світло вимикається. Вмикаємо наш Освітлювач. Тобто працюють. Е, написано, до восьми годин має тримати акумулятор, але ми всі розуміємо, що акумулятор ємністю тисяча двісті міліампер, надовго його не хватить. Реально, ось така десятиватна лампочка. Щось вона, а ну, не заряджена чи що? Ось, працює. Вона світить десь до двох годин нормально, далі потім тускло, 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 аж до жовтого такого кольору. Скільки вона точно заряджається, дуже важко сказати. Ну, я думаю, що не менше двох-трьох годин. Так, ось дивіться. І я взяв саме такі от EUROLAMP, тому що оці працюють вже майже рік, і тому я взяв такі. Звісно, що лампа е, потужністю дванадцять ват буде працювати не так довго, як лампа потужністю десять ват з тим самим акумулятором. Тому що, ну, вже за розміром бачимо, що там діодів більше, вони потужніші і, і е, час роботи буде менше. А може ні, я не знаю, перевіримо, якщо що, якщо комусь цікаво, пишіть в коментах. А ще раз нагадаю, що я придбав ці лампи в Алло, тому що це швидко. Ціна однієї лампи була двісті три гривні, саме такої дванадцятиватової. Вони були в наявності, в мене там був якийсь кешбек сто гривень, і я за дві лампи заплатив двісті дев'яносто вісім чи дев'яносто шість гривень, якось так. Можна придбати на AliExpress, але ціна такої лампи на AliExpress е, найнижча сто двадцять чотири гривні. Я знайшов саме дванадцять ват, і це якийсь нонейм, незрозуміло, як він буде працювати. У мене є один нонейм, який вже не працює. Але якщо ви все-таки вирішите купувати такі лампи на AliExpress, чекати два тижні, а може більше, або на Temu, в описі під відео є моє посилання на кешбек, на сервіс Letyshops, це сервіс кешбека, найкращий в Україні сервіс кешбека. Він працює, я з ним працюю довго. За реєстрацію дають п'ятдесят гривень, якщо ви виконаєте умову, першу покупку зробите, здається, на триста гривень. От, і вам, і мені дадуть по п'ятдесят гривень. Це дуже, <laughs> дуже корисно, як мінімум мені, можливо, і вам. На тему теж буде якісь посилання, вони багато чого обіцяють, але я цих обіцянок поки що ніяких не бачив. Отже, лампи з Алло, лампи від EUROLAMP, непогані, перевірена, якість перевірена. Чи мені повезло, чи дійсно перевірена якість, акумуляторні, діодні, саме те, що потрібно нам, коли русня нам вмикає світло. Якщо відео було вам корисне, ставте лайк, пишіть комент. Якщо щось цікавить, теж пишіть в коментах. Я на коменти поки що відповідаю. Поки що час є.